Сьогодні ми продовжимо вивчати тему форматування та редагування об'єктів. Будемо працювати в графічному редакторі Paint. Я вам продемонструю, як створити ось такі українські прапори з таким нахилом і як зробити заливку тексту двома кольорами. Поїхали. Для початку створимо новий малюночок. Щоб його відкрити, натискаємо праву кнопку миші і обираємо або команду «Редагувати» в контекстному меню, або «Відкрити за допомогою Paint». Відразу обираємо масштаб зручний. На панельці інструментів фігури обираємо прямокутник. Так, відразу малюємо такий елемент прапору. Далі за допомогою інструменту лінія десь посередині малюємо горизонтальну лінію, яка буде відділяти жовтий колір від блакитного. Для того, щоб ваша лінія була ідеально рівною, потрібно затиснути клавішу Shift. І далі обираємо заливочку на панелі інструментів знаряддя. Обираємо жовтий колір і блакитний. Цей елемент зафарбуємо коричневим, наприклад. Далі, як нам зробити нахил? Обираємо команду «Виділити», виділяємо наш прапор, натискаємо «Змінити розмір» і ось в групці «Нахили» по горизонталі пишемо десь тридцять градусів. Так, ось такий прапор у нас вийшов. Трішки я зменшу його розмір. Для того, щоб не виконувати всі ці дії повторно, ми просто скопіюємо наш прапор і вставимо його. І тепер за допомогою команди «Повернути» відобразимо його зліва направо. Ось такі в нас два однакові дзеркальні прапори вийшли. Далі працюємо з текстом. На відміну від текстового редактора Microsoft Word, у нас тут відсутня така функція, як градієнтна заливка, наприклад. Тому ми будемо за допомогою деякого лайфхаку зафарбовувати текст двома кольорами. Для початку надрукуємо текст. Україна. Щоб перейти на новий рядочок, натискаємо клавішу Enter. Понад усе.
Також, на відміну від текстового редактора, в Paint відсутнє вирівнювання тексту, тому ми можемо його вирівняти за допомогою клавіші пробіл. Так, є. Далі знову обираємо команду «Виділити», обводимо наш текст і вже можна його меншим, більшим зробити, вирівняти, щоб він був більш так красиво посередині. Нагадаю, для того, щоб не перекривала ваша ось ця рамочка інші елементи малюночка, обирайте, тут ставте галочку «Прозоре виділення». Так, є. Далі я обираю команда «Лінія», інструмент «Лінія», основний колір білий. І затиснувши клавішу Enter, затиснувши клавішу Shift для того, щоб лінія була ідеально рівна горизонтальна, проводжу таку лінію. Чому саме білий колір? Тому що він буде зливатися з кольором нашого фону і її не буде видно. Так. Для чого потрібна ця лінія? Інструмент заливка зафарбовує закриту фігуру, тобто відокремивши половинку букви цією лінією, ми якби відрізаємо нижню частину літери, яку ми потім зафарбуємо іншим кольором. Мазала. Так, і тепер обираємо блакитний колір. Щоб було зручніше, можна збільшити масштаб малюночка. Ось такий у нас гарний текст вийшов. Далі попрацюємо з гербами. Ну, робимо таким чином. Відкриваємо браузер, заходимо на сайт пошукової системи, і я вводила саме ось такий запит. Тризуб, розмальовка і англійськими літерами дописувала P N G. Це формат малюночка для того, щоб він був чіткий. Так. Ось підбираю відразу результат, який мені подобається. Ось для прикладу. Зараз так, праву кнопку миші, копіювати. Переходжу в Paint і обираю команду «Вставити».
Так, колір фону у нас чорний. Зараз ми його перефарбуємо в білий. А далі, щоб розфарбувати тризуб так само, як текст, потрібно ті ж функції виконати за деяким, за деякою різницею. Якщо ми зараз намалюємо ось тут білу лінію і розділимо наш тризуб навпіл, то коли я з-, захочу викон-, використати заливочку, за рахунок того, що ось ця лінія білого кольору, так само як мій фон і елементи ці, то в мене, бачите, всі, ось це буде одна велика така фігура, скажімо так, а ось закриті якраз такі елементи залишились білими. Тому нам потрібно обрати колір лінії іншим кольором. Не білим, а трішечки, ну, можна його обрати ось майже білим, але трішечки-трішечки, ось бачите, він такий, наприклад, з жовтим відтіночком. Так, обираю лінію. Тобто на фоні його не буде видно, але за рахунок того, що це все ж таки не білий колір, то в нас не виникне такої проблеми. Так, є. Тепер знову обираю команду «Виділити», копіювати, вставити. Так. Тепер скопіюємо мапу України. Знову заходимо в браузер і замість тризуб пишу мапа України. Вкладочка зображення переходжу і шукаю чистеньку мапу. Так, ось такий варіант. За допомогою контекстного меню копіюю зображення. Переходжу в Paint і обираю команду «Вставити». Так, ось наша мапа. Так. І тепер я виконую знову ж таки за допомогою інструмента лінія. Тут, в принципі, можна вже використати і ось такий блакитний колір, він нас влаштує.
Так, обираю заливка, блакитний і жовтенький. Ага, тут ось трішечки блакитним не дофарбувалось. Ось чому саме потрібно шукати картинки P N G. Ось бачите, які вони нечіткі краї. Ось саме тому, ну, старайтеся відшукувати якісні малюночки. Так, ну ось так, така ось картиночка у нас вийшла. Ось як відшукати гарної якості картинку? От якщо ви наведете вказівничок вашої миші на картинку, то ось тут будуть цифри. Це називається розширення. Чим вони більші, тим якісніша і чіткіша буде